Мої вітання шанувальникам гри мільйонів. В ефірі на ТРК Львів черговий випуск футбольного огляду ПАС. Баталії на чемпіонати Європи у Франції вийшли на фінішну пряму. Сьогодні визначаться два останні чвертьфіналісти Євро 2016. Шести завойованих туди путівок і дві команди з нашої групи. Німці каменя на камені не залишили від Словаччини, розгромивши 3-0. А Польща по пенальті здолала Швейцарію. Північна Ірландія у британському дербі поступилась Уельсу 0-1. Далі у пасі про футбольні події у нашому регіоні. Прем'єр-ліга Львівщини. Рух перемагає у Бориничах, Демня обігрує Гійче. Фінальна пулька Ю-17 у Львові стартувала. Скала і Металург Запоріжжя розійшлися миром. Наймасовіший футбольний турнір Львів Футбол Фест завершився у місті Лева. Стрийська Скала таки гратиме у першій лізі. Щоправда, після остаточного рішення виконкому Федерації футболу України. А наразі в п'ятницю на ювілейній 25-й за ліком конференції професійної футбольної ліги України її делегати проголосували за склад першої ліги у кількості 18 команд. Тому до призерів другої ліги Колоса, Вереса та Інгульця додаються Буковина, Скала та Київський Арсенал. Участь у конференції ПФЛ брала директор футбольного клубу «Скала Стрий» Олександра Кравчук.
Є певна процедура. Спочатку конференція приймає рішення, і через деякий час всі ці рішення затверджує виконком Федерації футболу України. Оскільки виконком ще не відбувся, нічого не затверджено, то я можу сказати, що на 50%, якщо дві структури погоджують всі ті речі, значить тоді на 50%.
Чи можуть бути прецеденти, що ФФУ не погодить і на яких підставах?
Я можу сказати одне. На конференції був присутній віце-президент Бандурко. І він чітко сказав, що виконком не буде ставити палки в колеса. Яке рішення прийме конференція, таке рішення виконком і погодить.
Як сприйняли таку інформацію в клубі? Керівництво, гравці?
Керівництво було задоволене. Я вам хочу сказати, що всі були задоволені. Не можна когось виділити окремо. Всі розуміли, що це є дуже важливо для подальшого розвитку нашого клубу, нашої структури. Тому ми всі були в цьому заінтересовані. І очевидно, що всі разом ми були просто щасливі від того, що все вдалося.
Коли саме відбудеться виконком ФФУ?
По моїм даним, 7 липня, але я не можу стверджувати, бо я цим процесом не керую.
А 17-річні юнаки Моршинської скали розпочали боротьбу за медалі у фінальній пульці. У стартовому матчі групового турніру підопічні Юрія Смердова та Миколи Василишина міряли силами з ровесниками із запорізького «Металурга». З кількома пунктами вдалося поповнити турнірну скарбничку юним академікам, знає Марія Шпира.
Після двох перемог у стикових матчах проти однолітків з київської «Зміна Оболоні» 17-річні вихованці Моршинської академії футболу «Скали» єдині з усіх чотирьох команд академії зуміли пробитись до фінальної частини. У столиці підопічні Юрія Смердова та Миколи Василишина перемогли господарів 3-2 і у Моршині теж підтвердили статус фаворита пари, обігравши суперника 2-1. Всі матчі фінальної частини відбуватимуться у Львові та Дублянах. За підсумками жеребкування гравці Моршинської «Скали» разом із запорізьким «Металургом», київським «Динамо» та львівськими «Карпатами» потрапили до групи А. У заключній частині чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги України гравці Моршинської академії стартували матчем проти гостей з південної частини України запорізьким «Металургом». У першому таймі команди грали обережно, вивчаючи один одного. Можливість відкрити рахунок була як в одної, так і в іншої команди. Та довести свої атаки до логічного завершення гравці так і не змогли.
Та не ну, ви виконали всі задачі, які поставив перед нами тренер. Не хватило трошки везіння і все. Якби, ну, трошки не хватило в атаці в завершенні.
А от початок другої частини гри виявився багатим на голи. Вже на 42-й хвилині Василь Герех виводить «Скалу» вперед.
Там хороша передача, віддали в зону і якось той черкнув, я забив. Якось повезло.
Відповідь запорізької команди була миттєва. У карному майданчику «Скали» не за правилами зупиняють гравця «Металурга». Арбітр вказав на 11-метрову позначку. Однак переграти Назара Жиляка капітан гостей не зумів. Та вдало зігравши на добивання, В'ячеслав Бородай виправився. 1-1.
Соперник боевой, как бы был физически готов хорошо. Ну, соперник хороший был.
Під завісу матчу гравці «Скали» заграли активніше і створили багато небезпечних моментів, та реалізувати їх не змогли. Тому більше голів у матчі глядачі так і не побачили. У підсумку 1-1.
Была тяжелая, непростая игра. Соперник показал хороший уровень командной игры, командных взаимодействий. Полтора тайма мы играли на равных, даже по моментам имели преимущество. Но в конце сказалась недостаточно физическая подготовка команды, связана с объективными причинами, что вылилось в конце, мы потеряли инициативу, что соперник создал 2-3 опасных момента, которые, слава богу, не реализовал. И плюс в конце из-за невыдержанности нашего игрока мы остались вчетвером. И как бы спасибо ребятам, что проявили бойцовский характер и выстояли в этой непростой сложной игре.
За словами тренера моршинської команди Юрія Смердова, його команда зіграла добре, але гравцям забракло досвіду виступів на такому рівні.
Ну, я думаю, що в сумарному ефекті Нам не вистачило досвіду участі в таких турнірах, тому що практично ми перший раз вийшли в фінальну частину. Хоча по грі ви самі бачили, що хлопці старались, хлопці дуже багато доклали зусиль для того, щоб зіграти успішно. І, в принципі, ми зіграли успішно. Просто шкода, що не реалізували ті всі моменти, які можна було забити. Але то є для них наука. Вони зараз будуть переходити в Ю-19.
У іншому матчі групи 17-річні гравці київського «Динамо» впевнено перемогли львівські «Карпати» 2-0. Відтак і гості зі столиці очолюють турнірну таблицю. «Скала» та запорізький «Металург» розділяють другу-третю позиції, «Карпати» замикають квартет. Сьогодні підопічні Юрія Смердова та Миколи Василишина грають з львівськими «Карпатами».
Треба, ну, тепер наступна гра проти Карпат. Думаю, що все буде добре. Якраз того везіння якраз буде. Вистачить.
І до обласних змагань. Останній тур першого кола відбувся у прем'єр-лізі. В одному з центральних матчів Соснівка приймала сусіда по турнірній таблиці Торчиновичі, здобувши переконливу перемогу 4-1 підопічні Володимира Підкіпняка і надалі йдуть лідерами за втраченими очками. Найближчий переслідувач гірника Винниківський рух грав у Бориничах на полі бронзового призера минулорічного чемпіонату. Чи вдалося чемпіону зберегти номінальне лідерство, дивіться у сюжеті Василя Старецького.
Перше коло рух Винник завершував у Бориничах. Обидві команди відповідально готувались до матчу. Кожна прагнула завершити сезон на мажорній ноті.
Готувалися як на звичайну гру. Звичайно, що команда чемпіон, лідер області чемпіонату. Ну, але готувалися як на звичайну гру.
Тактика була пресингувати чим повище. Ми готувалися фізично, щоб 90 хвилин при тій жарі вибігувати, пресингувати їх.
Зі стартових хвилин кожна з команд прагнула взяти м'яч під контроль. Винники приїхали до Боринич грати першим номером.
Задача була грати, в принципі, першим номером зразу накривати на чужій половині, тому що поле вузьке і коротке, тому тут грають вони простий футбол, тому завдання було не дати починати їхні атаки.
Першими небезпеку для взяття воріт створили гості. Володимир Макар пройшов правим краєм і прострілив на дальню. Господарі не відсиджувались у захисті і пробували забити. Нагоди для взяття воріт мали Ростислав Михальчук, пробиваючи головою, Назар Цюбка та Святослав Зубар. Але їх удари особливих труднощів для кіпера руху не створювали. Здавалось, перший тайм так і завершиться у рівній впертій боротьбі. Але за 10 секунд до свистка на перерву пройшла атака у гостей. І Святослав Козловський, вже практично лежачи на траві, зумів переправити круглого у ворота. Гол у роздягальню дещо поламав Бориничам плани на гру.
Гол в роздягалку дуже образливий, дуже зразу ламає плани на гру, тому що Якийсь був план, перший тайм грали. В них не було, по суті, як на мене, моментів таких, які вони могли забивати. І забили на рівному місці через помилку, м'яч якось залетів в штрафну. Навіть не знаю, як це сталося. Вже людина вже лежала, і все-таки вдалося йому пробити і забити. Ну, футбол.
Другий тайм господарі розпочали активніше, прагнули відігратися. Натомість Рух свідомо віддав ініціативу і пробував вдало вибігати у контратаки. На 68-й хвилині одна з них пройшла. І Олексій Омельченко майстерно обіграв воротаря Борів 2-0, і це вже була вагома заявка на успіх у цьому матчі. Господарі не хотіли погоджуватись на поразку і продовжували шукати щастя біля воріт опонентів. І на 75-й хвилині Назар Цюбка з близької відстані розстріляв ворота Юрія Шевчука.
Підлісецький прийшов по бровоці, зробив подачу, Шафранський скинув. Ну, я поборовся з защитником, розвернув защитника і в одне касання попав тут здорово на цей, між вухами воротарьове.
1-2, і в господарів з'явився шанс на позитивний результат у матчі. І варто сказати, у них таки були нагоди вирівняти не лише гру, а й результат. Не поталанило.
Гол додав більше цей наснаги, ну, навіть, напевно, вже друге дихання десь відкрилося, хотілося ще забити, були моменти, і в мене був момент, і в Зубара був момент, могли ще вирвати нічию, але дуже хороший суперник проти нас сьогодні грав.
Масовано пішовши в атаку, Бориничі оголили захисні редути, і Рух цим миттєво скористався. Володимир Макар двічі пробивав. Перший удар відбив воротар Борів Роман Чачунь, а другий на себе взяла поперечина. Фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу винниківського Руху.
Зіграли дуже достойно, просто трохи не хватило нам реалізації. Все-таки моменти маємо завжди в кожній грі, трошки важко нам забити. Але рахую, що зіграли достойно.
Зі всім справились і знайшли дуже багато хороших моментів. Якби загалом, ну, все так, як планувалося, дуже добре. Але просто то, що 2-0 вже перестали грати в футбол. І десь тим поплатилися, і потім до останньої хвилини все от проходило на таких нервах. Можна було все спокійно закінчити, без трошки грамотніше, просто і акуратніше зіграти, і не було б от зараз тих нервів до останньої секунди.
Перше коло для команд завершилось. Для Боринич перша половина чемпіонату була по-особливому важкою.
Звичайно, закінчення неприємне, змазали. Був навіть момент в чемпіонаті, коли займали перше місце. Можливо, трохи то нам психологічно не дало далі грати так, як ми грали до того, тому що відчули, що вже на першому, можливо, де в кого в нас всіх, напевно, вже була присутня якась розслабленість трохи. Ну, нічого, будемо старатися, ще є ціле друге коло. Будемо ще, маємо ігри Кубка, будемо на Кубку відігруватися.
Рух вже зовсім скоро розпочне підготовку до виступів у другій лізі чемпіонату України.
Зараз на 10 днів команда йде в відпуск. І 7-8 липня в нас медогляд, і тоді приступаємо до підготовки вже 20 липня перша кубкова гра на Кубок України.
У команди з Винник вже є реальне підсилення.
Ну, це брати Баранці, це Бедловський і Чучман.
А срібний призер минулорічної прем'єр-ліги спортивно-культурний клуб «Демня» Миколаївського району завершував перше коло домашньою грою проти дебютанта турніру «Юності» з Гійче. Представник Жовківського району гідної конкуренції одному з лідерів обласного футболу скласти не зміг. Команда Павла Котовенка здобула переконливу перемогу, закріпившись на третій сходинці турнірної таблиці. На фініші першого кола Демня йде без втрат, наздоганяючи лідерів чемпіонату. У попередньому турі підопічні Котовенка на останніх хвилинах вирвали перемогу у Мостиськах, а Гійче вдома мінімально поступили з Миколаєва. Господарі очок втрачати не планували і відразу ж штурмували ворота гостей. Оборона останніх трималася недовго. Першим її пробив Андрій Кухарський, забивши красень гол головою після ювелірної передачі Кота Копеляка. Вже через кілька хвилин останній з асистента перетворився на бомбардира. Після прострілу з кутового Копеляк першим підправив м'яч у дальній кут. 2-0, і гості втратили інтерес до гри. Зрештою, у їхньому складі з різних причин не було кілька провідних виконавців.
Планувалося, що гра буде важка, складна, команда Демня призер минулорічного чемпіонату області. Ну, але не очікували, що буде настільки великий рахунок. Ну, десь були проблеми, тому що у нас три гравці з основного складу не грали, один через травму, двоє дискваліфіковані.
Ще до перерви Демня збільшила свою перевагу. Довго пристрілювався Юрій Покладок лівою, аж поки в один дотик не відзначився ударом правою ногою. 3-0, і команди пішли на перерву. В другому таймі Павло Котовенко випустив кілька нових гравців, які посилили гру і забили ще стільки ж. Рахунок 4-0 зробив Ярослав Писько. Знову відзначимо гольову передачу Кота Копеляка. Гійче дещо приспало пильність Демні біля власних воріт і спромоглося на гол престижу. Перший удар досвідчений Крашевський відбив, повторний був занадто влучним у дальній кут – 4-1. Далі з три моменти втратив Писько, який то вище пробивав, то воротар гостей розгадував його хитрі наміри. Забивати судилось іншим. П'ятий м'яч у ворота Гійче влетів після удару Тараса Демківа, а остаточну крапку в матчі поставив Віталій Теплий. Легка перемога Демні і слово двом капітанам з одним прізвищем.
Лишній раз переконуєшся, що в нас в області слабих суперників не буває. Люба команда може дати бій. А якраз воно так виходить тільки тоді, коли ти зверхньо ставишся до суперника. Тобто якось ми стараємося професійно готуватися на кожен матч, максимально готуватися до кожної гри і максимум віддаватися. Тому що під час гри, як правило, вже переналаштуватись дуже важко.
Будемо розбирати помилки. Ну, є куди нам працювати. Враховуючи те, що ми перший рік тут граємо в прем'єр-лізі, у нас майже та сама команда, що була в першій лізі. 8 людей, у нас майже практично 8 людей в основі з Гійче, свої люди, ну, приємно. Ну, але, звісно, важко тут грати, будемо працювати над собою, будемо добиватися кращих результатів.
Як для гравців, так і для тренера Демні ця перемога подарувала хороший настрій і бажання до нових перемог.
Сьогодні, звичайно, ми врахували і погодні умови, і зробили трошки ротацію в складі. В принципі, да, нам непогано вдалося, десь включили швидкості в першому таймі, забили швидкі м'ячі, ну, і, звичайно, нам стало легше грати.
На рахунок першого кола, то що, ну, в принципі, я думаю, що вся боротьба ще впереді.
Думаю, маємо бути задоволені результатом, так само грою. Контролювали м'яч, старались зберігати більше. І на жарі важко було забрати суперникам. Думаю, добре зіграли.
За підсумками першого кола, а це 11 матчів, Демня третя в турнірній таблиці. І це зовсім непоганий результат для боротьби за чемпіонство.
Ми задоволені, скажімо так, мінімально задоволені, тому що ми виходили з перших матчів, у нас була одна задача – боротися за перші місця. І ніхто з нас цієї задачі не знімав, і ми з себе цієї задачі не знімаємо. Тобто, починаючи з другого кола, у нас буде тільки одна задача – боротися за перші місця, кожну гру виходити, вигравати.
Один виняток, одна гра з Винниками, то що ми там одну провели. Ну, а так, в цілому десь рівно відіграли перше коло. В принципі, я думаю, що вся боротьба ще попереду. Друге коло чекає бути дуже цікавим.
Я думаю, треба боротись вище, ніж третє. За перше. Втратили в першому колі багато очок. Я думаю, навіть 6 очок таких, що не мало би втрачати. Наступне коло будемо старатись більше взяти.
Вже цього тижня Демня зіграє у Бариничах в 1/4 фіналу Кубка Львівської області.
Боринич є серйозний суперник, ну, тим більше на нас всі налаштовуються, без виключення, незважаючи, чи то хто би то не був, на нас би налаштовувалося однозначно. Тому я думаю, чекає нас цікава гра. Будемо виходити, будемо намагатися грати на перемогу.
Після першого кола обласна прем'єр-ліга виглядає наступним чином.
Львів Футбол Фест 2016 фінішував. Упродовж 4 днів у місті Лева тривали баталії наймасовішого міжнародного дитячо-юнацького футбольного турніру. Цьогоріч у ньому взяли участь 84 команди з більшості областей України, а також гості з кількох клубів Польщі та Словаччини. Змагалися за нагороди дитячо-юнацькі футбольні колективи аж у 7 вікових групах. Наймолодшим майстрам шкіряного м'яча по 6-7 років, найстарші – майже професіонали. Ю-14 вже грають у юнацькій лізі України. Вже в шосте Львів приймає такий широкомасштабний дитячий футбольний фестиваль. Традиційно його організовують футбольні клуби «Локомотив» та «Опір». Цьогоріч до проведення дійства залучилась і Львівська міська рада. Попри 1500 юних футболістів до міста Лева завітало майже стільки ж батьків дітей, які несамовито підтримували своїх синів у всіх іграх незалежно від їх результату.
Приємно бачити, як батьки переживають, як за своїх дітей, що хочуть, щоб вони виграли. Я рахую, що в такому віці хай вони в першу чергу будуть здорові, бо здоров'я все. Ясно, що поступово, поступово вони будуть набиратися майстерності, класу і, може, дійсності доростуть до такого віку, що будуть грати в прем'єр-лізі, в другій лізі, в першій лізі.
Саме юні карпатівці боролися за нагороди у більшості вікових групах. Серед дев'ятирічних друга команда зелено-білих у матчі за третє місце поступила з ровесникам з ФК Одеси у серії післяматчевих пенальті. Героєм зустрічі став воротар Південної Пальміри Арсеній Богданов. Давай сюди його!
Ми граємо в Чорноморці, в Одесі.
А перша команда Карпати Ю-9 не залишила жодних шансів одеському Чорноморцю. Підопічні Самсона Годвіна забивали на будь-який смак, здобувши перемогу з розгромним рахунком 7-2.
Суперник був сильний і було тяжко дійти до фіналу. В фіналі було тяжко перемогти, і ми вибороли перше місце. Я забив 3 гола, і ми виграли 7-2.
Результат показать сегодня, мы первое и четвертое место. Но хлопцы, они вообще молодец этой неделе.
Серед семирічних юних майстрів шкіряного м'яча у фіналі зустрілись Темп з Терновки Дніпропетровської області та Вінницька Нива. Тут переконливо перемогли представники Південної України.
Ми у Львові вже п'ятий рік приймаємо участь у різних турнірах, тому що проходять різні турніри у Львові. Завжди відгукуємося з радістю на пропозиції прийняти участь. У Львові завжди турніри проходять на високому рівні, як по суперниках, так і по організації, тобто харчування і все інше.
Практично у всіх вікових групах були представлені Черкаси. Тамтешня «Чайка» до лідерів не дотягує, однак постійно бере участь у подібних масових футбольних фестивалях.
Намагаємось не ставити результат за головне, за ціль. Намагаємося в першу чергу ростити футболістів майбутніх і людей. Але ж все ж таки не може бути якби, футбол без того, щоб не намагатись потрапити до фіналу та нагороди отримати. Тим паче для дітей це завжди свято.
А 14-річні вже показують зрілий змістовний футбол. Тут першими стали представники Гурніка зі Забже. ФК Львів поступився полякам лише за різницею забитих і пропущених м'ячів.
Ці такі турніри обов'язково потрібні, тому що треба переглянути і як своїх гравців, так і які на перспективу може когось запросити, когось не запросити. А в цілому, що по своїх хлопцях хочу сказати, ну, в цілому добре зіграли, як результат друге місце. Вчора грали з командою Гурнік Забже, не змогли забити, 0-0 зіграли. Правда, і моменти були, і перекладина, і в один в один, і пенальті не забили. Ну, але хлопці трошки голову пустили, але я їм сказав, нічого страшного, ще є багато матчів, нам головне чемпіонат України.
Були представлені своїми командами і організатори – львівські футбольні клуби «Опір» та «Локомотив».
Результатом задоволені, були помилки, ну, але виправили, зайняли третє місце. Ну, задоволені турніром, почаще би таке проводили.
Традиційно багато призів було на урочистому нагородженні команд. Діти отримували індивідуальні та командні кубки, подарунки за участь тощо. Зрештою, проведенням Львів Футбол Фест 2016 залишились задоволені усі як учасники, так і організатори.
Задоволені тим, що перші діти приїхали, просто ми їх забрали з вулиці, це перше. Тут переможці всі, тому що я вважаю, що ми, якщо трошки додали їм фізичної наснаги, якоїсь закалки, ще чогось, це вже дуже великий плюс, тому програвших тут нема. Чиста спортивна боротьба.
І це все про футбол на сьогодні. Цього тижня відбудуться чвертьфінальні та перші півфінальні матчі Кубка Львівської області. Про це і не тільки дивіться вже наступного понеділка у новому випуску футбольного огляду ПАС. Шануйтеся!